Доброго здоров'я!
Так, фреза тракторна шириною 1,60 м. Суцільна з боковим редуктором в масляній ванні, заливна горловина рівень, регулювання лижі, як на польській. Тут також є регулювання, можна нижче перемістити задню кришку, потужна кришка. Редуктор це радянські редуктори. Потужні, хороші за якістю. Є простір знизу для зливної горловини, тобто зручно. Пальці двох розмірів, 44 ножі. Відмінно проварені всі шви, лазерна різка. Відмінна якість, зроблено чітко, добротно і доступно.
Дякуємо вам за перегляд. Якщо було цікаво або корисно, підпишіться на канал.